Є ще одна ситуація, друзі. Газон – це найбільш затратніший фізично праці шматок роботи на території. Всі садівники, які працюють на територіях, про це знають, тому що газон потрібно косити кожного тижня, ну, через тиждень, або а то й кожного тижня. Якщо там випадають дощі, то й кожного тижня. Тому я в своїх проєктах намагаюся газон використовувати найменше, ну, не найменше, я його обов'язково, ну, використовую частково, але використовую його як простір дихаючий ділянки, чуть-чуть там, де люди перед терасою, або де б гралися діти, так? А далі я намагаюся обіграти все якимись насадженнями. Якщо вам здається, що ой, я вам запроєктувала там, наприклад, загалом 7 позицій десь приблизно, так? 8 різних кущів, низькогрунтопокривних, вищих, деревець таких різних, і вам здається, ой, нащо мені це все купляти? Краще я оцей шматок засаджу газоном і мені буде найкраще. Хто в цьому не розуміється, так і думає. Наприклад, я коли показую там своєму чоловіку, він каже, ну, я б так і зробив. 100%, тому що люди не розуміють. Але коли ви викликаєте, берете собі спеціаліста, він чимось це аргументує, розумієте? Коли кущі розростуться, так, коли вони маленькі, вам доведеться ще там до них дивитися, засипати більше корою і ще щось, ще щось. Але коли вони розростаються, вони самі вкривають собою землю достатньо, достатньо тримають вологу, і вам не потрібно, і вони динамічні, вони змінюються. Одні зацвітають, інші відцвітають. І сад динамічний, він радує вас в різні пори року, від весни до осені. Я завжди проєктую кущі, які і квіти, які мають, зараз стану десь, які мають якусь декоративність, так? Ну не якусь, а красиву декоративність від весни до осені, допоки сад не засинає. І навіть я, ну не навіть я, а так як і більшість якихось грамотних дизайнерів, стараюся Щоб зимою була структура в саду, щоб це не було поле випавше, а щоб це виглядало гарно і структурно. Тому закладаю кущі і злаки, які будуть і зимою тримати структуру вашого саду. І якщо ви почуєте мене, дослухаєтеся до мене, або ви чогось не розумієте, запитуйте. Але коли ви приймаєте рішення замість мене, це вже не моя відповідальність, це вже ваша. Тому що коли я вам проєктую одне в проєкті, так, а потім ви вирішите, ой, забагато кущиків, дай но всиплю тут газону. Будь ласка, ви маєте на це право, це ваш двір, однозначно. Ви маєте право приймати рішення, вам жити в цьому дворі. Але я спроєктувала для вас, щоб вам було менше роботи і більш красивіше, розумієте? Якщо ви думаєте, що ви підсипете газону і зменшите рішення зараз по посадці, то ви збільшите рішення потім по об'єму робіт. Якось так. Не, якщо ви забираєте звідкись, воно потім додається потім там. Забираєте звідти, додається там. Один раз краще фізично затратити, грамотно спроєктувати, грамотні купити кущі певних форм, певних сортів, певних видів, для того, щоб потім мати якомога менше клопотів із насадженнями. Якось так. До зустрічі!